Всім привіт! Сьогодні понеділок, гарний сонячний день. Я зранку встав, думаю, а ну зважуся. Зважився на свою голову. 128. Потім подивився в зеркало. І у фас, і в профіль. Потім подивився на свої ноги. А тепер предісторію розкажу. Тої неділі витягнув з шафи мої капці зимові. Одні гоп, не влажуся. Дістав якісь старіші, думаю, розтоптані. Гоп, не влажуся. Пішов у магазин поміряти. Цілий магазин переміряв, капців нема. Крім того, півроку назад мені на УЗД поставили серцеву недостатність. Викид був 38, потім здав аналізи, печінкові проби зашкалювали в 4 рази. Ну і плюс до того ще всякої-всякої гадості. Я думав, що це все із-за того, що в мене є зайвих 70 кг. І тому я вирішив, як 5 років назад, запустити такий марафон. До мого дня народження залишається 29 тижнів і 2 дні. Думаю, що це можливо. Це по 1 кілограму 400 грам в тиждень треба худати. Я знаю, що багато людей в Україні і в світі мають зайву вагу. Тому приєднуйтесь всі і будемо з цим разом боротися. Цей марафон буде у Фейсбуці, в Інстаграмі і в Тіктоці. Приєднуйтесь, давайте разом поборемо зайву вагу. Заходьте на мою сторінку, лінк на свої соцмережі залишаю під відео.